Зарядні порти тут два, Type один та CHAdeMO. Компот на гідроопорах, силова установка, акумулятор дванадцять вольт, також є тепловий насос. Ось так виглядає салон всередині, звісно, ніякого електроприводу. Ось тут є підстаканнички, які закриваються, тут є бардачок, виключити, включити екорежим, парктроніки, ручник електронний. Далі подивимося також з місця водія. Мультимедія велика, нічого так особливо в ній тут немає. Підігріви та охолодження передніх сидінь, кліматична установка, Drive Only, коли їдете самі. Клімат працює тільки в зоні водія. Тут е, повітря по салону, це настроювання автоматичного вімкнення обігріву чи охолодження. Кнопочка відображення E V меню на моніторі. Тут налаштування клімату, так як я і казав. Радіо, мапи, вони вбудовані на ес ді-карті. Отут щітки звичайні, не автоматичні склоочисника. Тут круїз-контроль звичайний та обмежувач швидкості. Мод – це е, вибір режиму керування нормальний, спорт та комфортний. Оця кнопочка. Далі у нас тут е, прийом дзвінків, відхилення. Ось тут, до речі, ще дві дванадцятивольтні е, розеточки на сто вісімдесят ват і на сто двадцять ват.
Автоматичне світло фар.
Отут у нас відкрите регулювання фар, лючок зарядки, вимкнути зарядку. Ну, зараз воно не включено, нічого не відбувається. Підігрів керма, E S P відімкнути і регулювання підсвітки салону. На дверці все стандартно: управління дзеркалами, складування дзеркал, регулювання дзеркал, відключити задні склопідіймачі, заблокувати машину, ну і управління всіма чотирма склопідіймачами. В принципі, в принципі, більше тут нема за що оку зачепитися. Ну, тут просто ліхтарики включаються. Так само, я так розумію, що дзеркало з автозатемненням, та й таке. Тут ось дзеркало, а підсвіточка треба окремо включати кнопочкою. Не знаю, що вони на цьому економлять, ну, мабуть, мабуть, це вигідно, чорт їх знає. Та і, в принципі, все тут. Ось так виглядає салон ззаду. Правда, тут є склопідіймач та підігрів задніх сидінь. Йо-моє. Все аналогічно. Так само на дверці склопідіймач та підігрів сидіння. І спереду. Ось так він виглядає.
То подвійне дно. Під низом ремкомплект ремонту коліс, компресор, буксирувальний гак.
Коли тебе немає поряд, немає сенсу в зорях, десь так далеко рідний погляд.
Ну що?
Почнемо. Kia Soul E V, двадцять сім кіловат годин, доступних двадцять чотири, сто десять кінських сил, двісті вісімдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту, нуль сто аж одинадцять секунд, максимальна швидкість аж сто сорок п'ять кілометрів на годину. Звісно, я це жартую, для міського автомобіля хватає за вуха, як і розгону. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів на одометрі, і ця машина продається. Контакти продавця в описі під відео. Зарядні порти тут, як я вже раніше говорив, два. Перший – це Type один, через який можна заряджати в домашніх умовах від двох і двох десятих кіловата в годину до шести і шести десятих кіловата в годину. Та CHAdeMO, через який можна заряджати на зарядках постійним струмом п'ятдесят кіловат в годину. Також по ємності акумулятора. Вона повна двадцять сім кіловат годин, але доступні нам тільки двадцять чотири. Три з них ми не зможемо використовувати. Корейці закладають запас для збереження ємності акумулятора, тобто для захисту її від постійних розрядок в нуль, е, та постійних зарядок на сто відсотків. Оскільки, як відомо, літій-іонні батареї цього не люблять. Хоча, ну, це не в принципі, як правило, але не бажано, щоб вона була постійно заряджена в сто відсотків і стояла. Якщо ви зарядили сто відсотків і зразу десь їдете, це нормально. Так само, якщо ви розряджаєте її до нуля і зразу приїжджаєте ставити на зарядку, це теж їй нічого страшного не станеться. Розхід тут дванадцять-тринадцять кіловат на сто кілометрів, і судячи з того, можна порахувати її орієнтовний запас ходу. Тобто двадцять чотири кіловати ділимо на тринадцять, і в нас виходить один вісімдесят чотири, тобто сто вісімдесят чотири кілометри плюс-мінус вона би мала на одному заряді проїхати. Ну, реально там сто п'ятдесят — сто вісімдесят. Звісно, це все залежить від умов та режимів експлуатації, також від залишку ємності акумулятора. Далі термоменеджмент батареї. Тут підігрів та охолодження батареї повітряні.
Повітря для цього береться з салону, десь з-під передніх сидінь і позаду них повертається. І це набагато менш ефективно за водяний термоменеджмент батареї, але добре, що він є хоча б такий, бо якщо порівнювати з ліфом, то в ньому взагалі немає ніякого термоменеджменту, це перше. І друге, в нього апетити на споживання кіловат на сто кілометрів теж більші за цю машину. Та й в принципі, порівнюючи з ліфом, двадцять чотири тридцять кіловат, на мою думку, Kia точно виграє буквально у всьому, як в комфорті, в розмірі салону, зручності їзди на ній і пробігу точно кілометрів п'ятдесят-сімдесят на ній буде більше, ніж на двадцяти чотирьох тридцяти кіловатному ліфі. Ще я забув за безключовий доступ, далі безпека, тести Євро ен кап, чотири з половиною зірочки, половину зняли за безпеку пішоходів. В загальному дуже безпечний. Подушки фронтальні, колінні, бокові передніх та задніх пасажирів. Дизайн самобутній, тобто не схожий на інших, оригінальний. Тому комусь подобається, комусь незвично. Та після того, як проїдешся, вже тільки подобається. Два режими, е, руху вперед. Драйв та режим B Brake. В режимі B збільшується рекуперація, е, авто управляється майже однією педаллю та рекуперується майже тридцять відсотків потраченої електроенергії в батарею, як заявляє виробник. Також біля селектора над паркінгом є заглушка Shift Lock Release. Під нею є перемикач, який розблоковує колеса, якщо розрядити батарею до нуля, щоб авто можна було буксирувати. Були дві комплектації Kia Soul E V та E V Plus, як в нашому випадку. І тут з додаткових опцій велика мультимедіа з навігацією, парктроніки, шкіряний салон, підігрів та, е, вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, клімат-контроль, автоматичне складування дзеркал. Ну і на кінець ще трішки недоліків. Ну не може ж бути все так райдужно. Хоч тут і є повітряне охолодження та підігрів батареї, але все рівно, е, автомобіль призначений для міста і на ньому їздити постійно там триста-чотириста кілометрів в день, батарею точно можна перегріти, що, що приведе до її руйнування. Е, це перше. Також через той самий, е, повітряний підігрів та охолодження батареї цією машиною не бажано їздити по глибоких калюжах, оскільки, е, може вода попасти в систему, е, повітряного охолодження і через неї зайти на контакти акумулятора. Вони, е, окисляться з часом, і це теж явно позитивно на нього не вплине.
Але, в принципі, для міста на недалекій відстані, е, якщо в машині залишок ємності достатній, а вони не втрачаються сильно від того, що машина, наприклад, проїхала там сто-двісті тисяч кілометрів, ємність акумулятора втрачається переважно через те, що її заряджають на швидкісних зарядках, їдуть е, далеко, ну, кілька разів на день заряджають і не дивляться за температурою акумулятора, він перегрівається, через що і втрачається в майбутньому його ємність. Ось так. А якщо вже додивилися сюди, ставте лайк, коментуйте, якщо вам сподобалось. Ну, якщо не сподобалось, також коментуйте. Також запрошую переглянути інші відео на моєму каналі.